четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Мовчання або брижі на воді. Один чоловік прийшов до пустельника і запитав його: чого вчить тебе це життя у мовчанні? Чернець, який набрав воду з криниці, відповів гостеві: поглянь на дно цієї криниці, що ти бачиш? Чоловік зазирнув у колодязь, нічого не бачу, відповів він. Чернець трошки постояв нерухомо, а потім знову звернувся до гостя. Подивись тепер, що ти бачиш у криниці. Чоловік подивився і сказав: зараз бачу себе, своє відображення у воді. Чернець пояснив: коли я опустив відро, по воді пішли брижі, а тепер вода спокійна. Такий самий і наслідок мовчання. Людина знаходить саму себе. Про що для вас ця притча? Як часто ваші думки метушаться, як часто ваші думки гуляють, танцюють, танцюють той свій танок, коли ти не можеш сконцентруватися. Розумні думки не приходять, того що там, певно, танцюють таракани в голові. Але деколи необхідно дати собі хвилинку тиші, ту хвилинку, яка вирішує подальший твій день.